У Звягелі пройшов шостий етап другого всеукраїнського туру змагань серед ветеранів «Сильні України». Учасник змагань Михайло Дроботенко проходив військову службу з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Багато, як кажуть, подорожую по Україні, то где-то в самому центрі.
Півроку тому звільнився через отриману травму та ампутацію обох ніг.
І у мене реабілітація зайняла чотири місяці. Поранення я отримав двадцять четвертого березня двадцять другого року в Луган... на Луганському напрямку під Сєвєродонецьком. Підірвався на протипіхотній міні МОН п'ятдесят, після чого залишився без двох кінцівок. Це не перше моє змагання, я приймаю участь з того моменту, як воно зародилося. Я один із восьми ветеранів, котрі встановили на фестивалі Арнольд Класік світовий рекорд. Перетягнули чотири вантажівки вагою в тридцять п'ять тонн, двадцять метрів за тридцять десятих, шістдесят дев'ять сотих. Спортом цікавлюся ще з дитинства. Я дуже полюбляю спорт, любий вид спорту, щоб він був активним і допомагав як психологічно, так і морально. На даний час, помімо того, що я займаюся, ну, приймаю участь в таких змаганнях, я ще займаюся джиу-джитсу.
Учасників змагань об'єднали в тринадцять категорій відповідно до ушкоджень та травм. Програма змагань передбачала жим лежачи, веслування на тренажері, аербайк та ривки гирі, розповів організатор змагань Сергій Конюшок.
Сьогодні у нас більше ста тридцяти учасників з усіх регіонів, і просто ми знаємо деякий секрет, чому велика кількість приїжджає ветеранів, тому що ці змагання, як і попередні, є рейтинговими. За кожні змагання учасники отримують свої рейтингові бали, і вони впливають на критерії відбору учасників до міжнародних змагань Strong Spirit Games, які відбудуться в Мадриді в жовтні цього року в рамках фестивалю Арнольд Класік. А національний відбір до цих змагань відбудеться чотирнадцятого вересня в Буковелі. Тому всі наші учасники вмотивовані якомога більше набрати рейтингових балів, тому вони збираються на кожен наш турнір.
Артем Марченко виконував вправу жим лежачи. Чоловік каже, що почав займатися спортом після отриманого поранення, і це допомагає йому в реабілітації.
Я вперше долучився в дві тисячі двадцять третьому році, в серпні місяці. Це я вперше поїхав в Івано-Франківськ і потім в місто Житомир. От, і з тих пір я кожен, кожні змагання, не пропускаючи, їжджу, от, і займаюся, змагаюсь з іншими ветеранами. Я беру участь в веслуванні, іноді дуже рідко в командному, також ривок гирі. І жим лежачи, але жим лежачи почав тільки ось з недавнього часу, бо на дві руки тяжко робити, не можу, так, в зв'язку з тим, що поранення було в праву кінцівку.
Сергій Дубов – захисник Маріуполя, який пройшов російський полон у дві тисячі двадцять другому році. Ветеран вшосте приймає участь у подібних змаганнях.
В цих видах змагань, в цих взагалі Федерації стронгменів України, тут не, воно настільки тут якби продумано і адаптовано під ветеранів, що не, не важко воно, ну, тому що воно все зроблено так, щоб Ветерану з різним фактором поранення це було робити не важко.
Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.